Добрий день. Сьогодні одинадцяте січня двадцять шостого року. Знімаю невеличке відео, хочу зняти про стан справ на сьогодні. Почну трошки здалеку, я, він буде про виноград, це відео, але трошки почну з домашніх проблем. Що це зараз такі тривалі морози випали. І після обстрілів з електрикою проблеми, то мене дуже виручає, що в мене є грубка, підтаплюю з дровами. А котел у мене берета, він не працює, коли нема зовсім електрики. Потім, якщо є перепади у якості напруги, теж він відключається. Плюс, коли вітер виє, теж відключається. Одні проблеми. В мене це я коли холодно, він у мене дуже часто відключається котел. Ну нічого, поки що все в порядку, виручає грубка дров'яна. Оце така проблема. Вода своя в мене з колодцю, з оцього насоси тянуть, ще поки все в порядку. Боюсь, щоб не розмерзлась та труба, що йде у дім. Ну, побачимо, ще ніколи не розмерзалася. І така оця зима зараз у нас такий період важкий для всіх, з проблемами. Але я собі, я дуже рада, що я собі одну велику проблему з себе зняла і спокійно собі зимую про виноград. Про виноград у мене зовсім нема ніяких турбот. Бо оце, оце знімаю це відео, щоб вам показати, що зараз для винограду у мене на винограднику ідеальні умови перезимувати. Вони в мене у тунелі під каркасом накриті і зверху припорошив сніг. Сніжок припорошив у такій кількості якраз достатній, щоб його все вкрити. Він у мене всі ці тунелі зараз засипані снігом. Крім оцього в одному місці тільки не засипане, бо тут доріжка, яку я чистю постійно, і плюс у цьому місці воно в мене високуватий цей каркас, тому що тут штамп стоїть винограда, його не покладеш низько. Оце отут високий штамп. І з одного боку ось укриття є, а, є, але воно не засипане снігом. Але температура ще зараз ще така, що це тут ще нічого страшного не станеться. Температура сьогодні була вранці, Вінтускай показував мінус сімнадцять на поверхні, а радар погода показував мінус чотирнадцять. Я думаю, що ця різниця через те, що радар, мабуть, вимірює високо в повітрі, не на поверхні. Отак. Сама я не виходила, було Ліньки вставати з кроваті і йти дивитися на термометр. Зараз на термометру мінус десять, середина, середина дня. Зараз покажу, як виглядають інші тунелі. Оцей, бачите, весь засипаний снігом повністю. І він під снігом себе прекрасно почуває. Сила морозу ще не дуже страшна. Це ще для винограду вона така не дуже, ну, загрози вимерзнути ще немає через мороз. Якщо він швидко закінчується, але він буде довго, тому все це ще під питанням. Ще тиждень прогнозуються морози, а які вони ще будуть, невідомо. На сьогодні головна загроза для тих, хто не вкрив, це обледеніння, ожеледиця. Ось дивіться, як виглядають мої тунелі. Вони повністю засипані снігом. Воно всі, усі мої тунелі під снігом. Так що я спокійно сплю, за виноград не турбуюся. А ось от подивіться, оці, оця ось от дріт у мене, він повністю в кругову обмерзший. І це вже ж скільки, вже кілька днів він стоїть, і ще невідомо скільки простоїть. І оце ж коли отак лоза бува обмерз, обмерзла в кругову, то це дуже небезпечно. В неї є загроза за, за пропасти брунькам. Хоча деякі, дивилась я відео і читала на Фейсбуці виноградарів різних, вони е, спорять по цій, по цій темі, кажуть, що не буває ніякого вимерзання бруньок. Я не буду спорити, але я знаю зі свого досвіду, що в мене вимерзали бруньки, коли було таке кругове, таке ожеледиця кругова була. Це в мене було не вкри... Я завжди вкриваю виноград, але не вкриті в мене були ті, що на, на бесідку біля хати були. Бесідка така, і там були в мене подарок Запоріжжю. От у нього ці бруньки задихалися, пропадали під ожеледицею. Також був у мене цей Юпітер Юа. От він не, не, йому це не страшно. Юпітер витримував ожеледицю. Тому не всі сорти, з мого досвіду, не всі сорти витримують ожеледицю. І тому я не рискую, я стараюся все вкривати. Отака ситуація на сьогодні. Зимуємо далі. Дякую за увагу. До побачення.